Привіт! Сьогодні я вже зробила. Я зараз в піжамі сиджу. Я буду робити топ, тому що тільки це в мене вийшло з того, що в мене було. З шопера, з Сільпо, який коштував 30 гривень. У мене постійно руки в фарбі. Так, в мене грязні пальці, я не можу це вимити. Я не вмію шити, так що це просто я так себе розважую, коли мені дуже сумно і хочеться померти. Так що це для весілля, саме для цього. Це для розваги. Значить, перше, що я почала робити, це я підробила шов, який був в мене нерівний. Вже було трішки зроблено. Так що я просто продовжила роботу, яку забросила. В итоге він все одно вийшов в мене неровний. Потім ви це побачите. Коли я зробила шов, я знайшла гудзики і захотіла зробити топ на гудзиках, щоб він застьобувався. Я думаю, що це найкраща ідея, яку я могла придумати в тій ситуації. І вийшло воно набагато прикольніше, ніж якщо б я там робила на застьопці чи на ліпучці. Якось воно так мило вийшло. Ось такий результат, але цього мені стало недостатньо. Я захотіла додати якоїсь вишивки. Як ми побачили, низ в мене не <laughs> ну як не дуже, він нерівний. Я просто вирішила так і залишити, тому що, не знаю, мені так сподобалось. Після того, як я додала хрестики біля гудзиків, я ще обробила края, задекорувала края ниткою, що додало якийсь шарм, не знаю. І десь в кінці я захотіла додати маленьке сердечко, тому що я можу. Не вмію, але можу.
А це моя киця. Захар. Так от, результат вийшов, на мою думку, з моїми вміннями, ну, доволі непогано. Воно на мені сидить і круто. Я ще вирішила застилізувати це зі своїм аутфітом, який я вдягну вже завтра. І мені дуже сподобалось. Не знаю, якось воно так ніжно виглядає. В принципі, це було дуже легко, тому що в мене от вже була тканина, от шопер, я його просто розкроїла. Я взагалі-то давно вже хотіла зробити з нього щось, якийсь топ, але я от щось почала робити там, зшивати краї. Я не знаю, як, я не знаю ніяку термінологію. Мені просто хотілося щось поробити. Потім я це забросила. <laughs> В буквальному сенсі я просто бросила це в шкаф на декілька місяців і не відкривала. В цей період часу, коли в мене канікули, які майже закінчились, і мені нема що робити, зробила собі нову річ. Звісно, там взагалі все нерівно, просто як, ну, наче дитина вишивала. Але мені, не знаю, мені подобається така неохайність в вишивці. Не товкай мене лапами. Мені подобається така неохайність в вишивці. Я думаю, що це дуже стильно. Небагато записала, тому що коли я в якийсь процес погружена, поглиблена, то я взагалі не думаю ні про що інше. Тільки от про те, що я зараз роблю. Я з котом ділю одне і те ж саме крісло, тому що він тут полюбляє сидіти, та я теж. І ми вміщаємося на одному стільці разом двома сраками. Дякую, що подивилися. Хочу завтра вдягнути це на зустріч з подругою. Всього найкращого. На добраніч.